Ми звикли бачити відео з рекламою збудованих будинків і легкою музикою, але без зайвих коментарів. В цьому відео буде про те, як на незручній ділянці, враховуючи всі побажання замовника, перетворити мінуси цієї ділянки на плюси і вписати в неї нестандартний будинок, тому що ділянка нестандартна. Звичайно, що будинок не може бути типовим для такої ділянки. А нестандартних ділянок є досить багато, їх набагато більше, ніж стандартних ділянок. Тому треба включати всі свої здібності і таланти для того, щоб знайти рішення, як знайти баланс між побажаннями замовника і особливостями ділянки і будівельними нормами, так, щоб всі три компоненти були збалансовані між собою. Тоді отримаємо гарний будинок, який вписаний в ділянку. По фасаду вона має 43 метри і 22 метри в глибину. І розмістити на такій ділянці стандартний будинок, звичайно, непросто. Це була ділянка в хорошому районі, недалеко від Києва, але в їй фактично можна вікна з будинку вивести тільки вперед на дорогу. Ззаду немає можливості ні з точки зору освітлення сонячного, ні з точки зору виглядів з вікон, з чим зумовлена форма будинку і його планування.